Всім доброго дня, друзі. От, вчора не сів один голубочок. От сьогодні вийшов з утреца. Погода взагалі нікудишня. А він, не знаю, або десь може, бо вітер був, дощ ночі, може, де прибило, забило. Знімав вчора відео по цьому молодому. От, рішив зразу до сйомок. Сьогодні голубів не випускав, так як погода просто капець. З утра дощ фігачив. В таку погоду, як обично, я їх не трогаю і не ганяю. Зараз до нього, звісно, підкину парочку. А на сильній ігрі мотаються тут. Яструбок може зараз підійти. Зараз кину таку парочку білих, два самця. Літали вони вже в мене. Вже в пару йдуть, там дека молодняк уже парується, це із первих. Думаю, провакцинувати вже молодіж, як обично я старих вакцинірую там. Ну, як кожен год перед Новим годом у мене стабільна вакцинація. Ну, дивлюсь, що цей год дуже в багатьох чую, там боліють, там боліють голуби. Думаю, надо молодняк, буду на днях вакцинувати. А така птиця. Одною рукою важко держати в руці. Пошов. Нічого, зараз угоньом. Вони там уже на яйця посідали, самочки їм в голові вже. Курочі не дають знімати. Знімаю як є. Без всякого там редактування, без нічого. Знімаю наживу. Пішов голуб, не пішов. Знімаю як є. Другий білий. Тоже самець. Тоже самець. Так, цей вже на місці, це мені вже нравиться. Це це, що я хочу. І то він вже ще круг робить. Дехто каже висячі, стоячі. Мені нравиться, я кайфую. Такої птиці малокружної. Ну, не нравиться мені цей бистрий польот, хоч там і багато ігри, воно мені просто, ну, не кайфую я від цього. Отак от. І то, це даже ще не то.
Ще не то, що я хочу. Ну, з цих голубів виберуться. Вони всі хороші, всі по хорошій лінії, ну вибереться їх небагато. Зараз підкину ще щось. Кинув ще одного бойця. Тоже такий вроде нічого голубок буде. Ребята, знімаю на висоті. Хтось там каже, звук погано все, ну блін, стою. Може, на криші, щоб їх зловити. Із-за того може буде там херово чутно чи. Бо стою, ось самі бачите, де. Внизу, на горі, на чердаку. Отак. Ця парка вже пішла. Пішла угору. Щас трохи время появилося, ганяю кожен день. От як Ніколаївські стоять, замітьте. А це мене вже прикалує, а це считай, що. Ну, це на моє усмотрення, я не кажу, що там, що всі бакінські повинні так летіти, і, ну, я не знаю там як. Є люди має серйозніше ними займаються, да розуміють, як вони повинні летіти. Ну, мені подобається именно цей стиль польоту і чисто для мене. Я ні, там не наговарюю, що вони повинні так летіти, що от так по породі прописано. Ну, що маємо, то маємо, як кажуть. Тут буду ще щось підкидати. Вітерець якраз, ну, блін, щоб не ввалив тільки дощ. Молодняк росте. Там є питав, один мужичок дзвонив, другий. В принципі, ще можу поділитися. Вон є такі, що вже бігають, що вже з гнізда вийшли. Тобто, я думаю, ще якісь пару недільок і можна забирати, якщо цікаво, якщо дивитесь, да, наберете мене. Ось таке все молоде вже. Ну, є, не знаю, вийде їх цей год обганять, не вийде, ну, бо вже в мене поки яструба нема, ну вже люди кажуть, що людей вже клепає повним ходом. Ну, вже время, в принципі. Отак. Молоднячок росте. Може, ще там налупилося я, ну то вже, я думаю, що воно вже не нужно просто.
Цей год, конечно, багатьох. Там уже починав, да. Крутячка косить. Я думаю, цей год, наверное, старих то буде, як завжди, перед Новим годом, як морози вдарить. А от цих, я думаю, що на днях проколю. Купив 50 доз. Вакцинірую полуміном, українська вакцина, чи полімун, правильно вона там. От думаю, що цих признаків нема, що десь там, блядь, що я вже переживаю бігом колоть, але ну, лучше купити той вакцини, вона не так дорого стоїть, як потеряти птицю. І всім советую, хто хоче вберегти голубів, тільки вакцинація. Раз у год це не так дорого. Не знаю, я шостий год колю вже. Вроді все нормально. Ну, що ще щось підкину, якось познімаємо. Тоже от такий, наверно, самчик буде, не знаю, цей год не считав більше в мене самок, самців. Поки даже нічого не відбирав, не закривав. Хочу вибрати чисто конкретно. Я ж кажу, ці голуби всі непогані, всі вони підуть на плем'я. Ну, хочу так доганять, як кажуть, до кінця. Тоді будемо щось вибирати, щось підпаровувати. Там та пара угорі, ось один. Один угорі. А там уверху вон ще та парка, ой вона. Тут буде такий вже на плотній ігрі. Вітер, звісно, піднявся капець. Ось вгорі вони. Летять вони в мене, в принципі, в любу погоду. Ну іменно ті, що на сильній ігрі, не люблять вони вітра, бо то, що, бля, поки там пару раз зіграло, його вже відтягло. Вони медленні, відтягує їх, звісно, вітер. Оце, що в цій лінії мені трохи не нравиться. Ну і бистрі мені не нравляться абсолютно голуби. Хоч там дуже багато ігри, всього, ну не моє воно. Були такі, що капець на такій ігрі просто. Я їх поубирав і все. От добиваюся от такого іменно медленного льота. Медленного на хорошій ігрі, вплоть до того, як типа як Ніколаївська.
Хто поніма, про що я казав дедушка один, той пойма. А хто не понімає, то може хтось каже: "Да заведи собі ніколаївських". Не, от именно я на бакінській птиці, я на ній присів, именно на цій лінії остановився, це вже шостий год. Я кайфую від неї. Ну, є ще робота, звісно. Є. Один год так летять, блін, взагалі капець дуже швидко і время, і все, і ігру. Цей год не знаю. Херово, і багато тірялося, і то, що погода давала, звісно, і своє. Ну, я в цій птиці уверений, я знаю, що за птиця. І, ну, от не полетіли один год, це полетять на слідуючий. Я її не хвалю, не розхвалюю, не берегую неї. Держу чисто для себе. Є люди, що позвонив, попросив. От не знаю, за скільки год, то завжди роздарював, а це за скільки год там продав цей год. Не знаю, там чоловіку на Львов чи кудись передавали, він позвонив, до мене передавали. І то чисто, щоб хоча б купити якоїсь там мінералки, яка вже кончається, 600 гривень. Там її літрів, мабуть, 6 чи 7. Це мені там на півтори-дві неділі. Да плюс зерно. Та плюс вакцину, та плюс всякі пропойки. Ну, хто поніма, скільки це утримання голубів стоїть. Даже їх будеш мало держати, і то затрати дуже, дуже великі. Так що на цих на голубах бізнесу не зробиш. Хоча б, щоб вони там якусь 10% від всього стоїмості покрили, вони там чуть-чуть, хоча б на щось. От так скажу, мужики. Хто хоче робити на цьому бізнес, не знаю, може, в кого виходить. Я навіть не пробував цього і пробувати не хочу, воно мені не інтересно. Так як держу цю птицю для себе. Наділив кому надо, друзі побрали. Якщо вдруг що, не дай Бог, то, ну, я знаю, де ця птиця є, і знаю, що туди ніхто нічого не вливав. То есть з уверенностью можу попросити, я думаю, що хлопці щось наділять. Це, звісно, на крайній случай. А так держимо для себе. Кайфуємо, ганяємо. Думаю, цей год щось останеться, там он є по краснорябих. Іранці точно будуть літати, щокати он точно буде літати. Ну, побачимо, що то, що зараз голуб не дуже, да, а через 2-3 льоти показав таке, що просто охреніваєш. Побачимо, щось оставимо, щось виберемо, щось будемо ганяти. По-любому. Я не думаю, що з цього вийде щось хороше, бо яструба просто капець. Ну, надо пробувати. Надо пробувати.
Двоє такі є вгорі. Вон один бачу. На місці вже тако, оце, а це в принципі воно. І там на ігрі він. Там і другий. А ті два десь пішли ще вище, це ці я останні викинув. Не можу ловити. Ну, сьогодні отак, не стайкою, а чуть-чуть. Ну, зараз думаю, підженем і стайку, хай не розслабляється. Підженем зараз і стайкою, попробуємо, що буде з стайкою. Я ставлю на паузу. От, кинув стайкою. По-разному, як до хера їх, звісно, вони й круги ріжуть. Але на осінь там вони розсипаються, вже набирають ігру. Все, то есть у них чітко. Так. Один воно вгорі аж. Зараз найду, зловлю, не зловлю. Не можу зловити. Там ті перві в самій горі. Ці внизу. Не можу їх зловити, може там і видно, не знаю. На телефон. Плюс стою на чердаку. Двома ногами держуся. Ну так. Летять вони. Летять і то, я ж кажу, не кожен день, нестабільно, стабільності в мене нема. Не ганяю. Ну цей год я на них і не жалуюсь. Звісно, проти того года. Поначалу вони так летіли, що просто капець. Ну, я їх і потеряв. Потеряв до хера. Щас тут разна молодіж. Разні понакидав, ті старші, ті менші, все буде ганятися, все буде провірятися. Є вже такі, що я вже можу закрити. Ну що поки. Поки нехай літають. Так, вирішую. Отак ця птиця летить. У кого якісь питання до мене? Номер я там всім даю. Як є время, дзвоніть. Бажано під вечір дзвонить, там годин після 5-6. А так все нормально, все в мене хорошо. Всім спасибо, хто дивиться, ставлять лайки. Спасибо за підписку. Всім пока, ребят.